До цієї подорожі ця родина готувалася тиждень і 3,5 роки. Сотні кілометрів з рідної Чернігівщини аж на Вінниччину з короткими зупинками. Ось як ця, аби причепуритися.
Треба хоч чуть-чуть виглядати, а то приїду така.
Пані Галина готується до зустрічі з сином. 2 тижні тому відео її чоловіка, пана Івана, розірвало мережу та зібрало мільйони переглядів.
Що це?
Захисника звільнено в полон, пане Іване.
Ура! Люди, Ваня дома!
Історію їхнього очікування ми показували в ТСН. За рік пан Іван і пані Галина не пропустили жодного обміну.
Сина, Ванюшечку нашу, кого ми ще хочемо? Доброго дня всім зі святом.
Вони зустріли тисячі наших, а 2 тижні тому дочекалися найдорожчого – свого Ваню.
Зараз мама прийде. Галя, Галя, йди сюди.
Тоді їхні обійми були дуже короткими. Івана Молодшого забрали в лікарню, далі був карантин. І от сьогодні вони приїхали на Вінниччину, аби обійняти сина, вже абсолютно вільного сина. Тепер вже по-справжньому пообніматися.
Ну давай. Крепкий.
Да.
Крепкий, хороший казак.
Сьогодні Ваня вперше вийшов в місто. Перед приїздом рідних встиг збігати в перукарню. 3 роки в тюрмі його голили налисо, тож понад усе хотілося привести себе до ладу.
Красавчик, вийшов.
Саша, а ти тата впізнав?
Конечно.
Помінявся чи не помінявся?
Кто, папа?
Да.
Вообще не.
Сьогодні до Івана приїхав і син Сашко. Він живе з мамою в іншому місті, але дуже чекав на тата і теж бував на обмінах. Сильно виріс?
Угу.
Вони зібралися, аби всією родиною вперше сісти за стіл на честь Іванового повернення. Попереду в нас коротка подорож до друзів родини. Івану ще не можна мандрувати Україною. Я помічаю, як жадібно Ваня задивляється на автівки навколо. Пацани, у нас є справа. Ванька хоче спробувати проїхатися трохи. Він 4 роки за кермом не сидів, дуже любить машини.
Через флажок, да? Все, погнали.
Давай, давай. Що, Ваня, ти довезеш нас до хати чи що?
Конечно, конечно. Куда хочете. Я самое больше проезжал за рулем без остановки, ну, без сна, 2700.
Я?
Грузоперевозку делал.
Я знав, що він попросив когось, щоб їхати.
Сразу руль. Да-да-да, сразу руль.
Він машини це його страсть.
Мой черед.
Іван за кермом і попереду цілого родинного кортежу. Ти усвідомлював, що тебе так чекають?
Та якось не думав.
Він багато посміхається та жартує.
Мені психолог сказав, що в мене взагалі все добре.
І ділиться планами на найближче майбутнє.
Малим хочу в цей, як він?
Діснейленд?
Діснейленд.
Каже, вигадав цю мрію ще 2 роки тому, аби легше було виживати в полоні.
Треба було жити для малого, вижити любою ціною для малого. По-любому.
Ми проїжджаємо постамент від знесеного радянського пам'ятника. На ньому напис «Прощавай, руський мір». Ваня згадує, наскільки в тому руському мирі було важко вижити.
Особливо на Бійську, так їсти хотілося. Там як давали їжу, то хотілося плакати. Дві ложки, юшки і все. Аби не хліб, помирали.
Нарешті ми доїжджаємо.
Як ніби не було 3 років, так?
Вообще,
Відвів душу.
чуть-чуть.
Жінки готують застілля.
На що ще треба? Ще голубчики.
Ми з Іваном розмовляємо в сусідній кімнаті. Аби стати до війська у 22-му році довелося їхати на Закарпаття. У рідному Чернігові не пройшов ВЛК через титанову пластину в руці.
Поїхав на західну у бабці, там печатки так щол, щол, щол. Газуй сложи. Просто захотілося захищати державу нашу.
Але провоював лише 5 місяців.
Не розраховував на полон. На 200 розраховував, на полон ні.
Коли він починає говорити про полон, його обличчя стає сірим.
Це СІЗО. Там, де багато б'ють. Просинаєшся, їш і чекаєш перевірку, там, де получаєш п***и. Якщо прогулка, то це і туди йдеш з п***лями, і назад, і баня таке саме. Але привикаєш і вже пофіг. Особливо шокер, то можна з усіх сторон бити, вообще пофіг.
Він каже, вже за кілька місяців зрозумів, як легше.
Просто чекаєш і все. Розумієш, що це напевно буде не скоро. Був у нас один пацан, коротше, каже, треба чекати 25-го року. В 22-му році це каже. Кажу, ти що, дурак? А вийшло 26-й. <laughs> Треба собі ставити термін. Тобто ось так, ну до Пасхи. Там ставиш собі. Пасха пройшла, так, давай там до вересня, давай там, ну, ставиш собі термін і воно як полегче, простіше так.
За 3,5 роки полону Іван об'їхав всю Росію. Спочатку сидів в окупованій Горлівці, потім у Бійську. Це місто на Алтаї, недалеко від кордонів з Казахстаном та Монголією.
У Набійську нам почали ж оце ж включати новини. Оце єдине, що там було добре.
Ти боявся якихось новин з дому?
Оцього саме більше боявся, тому що тут на самій границі.
Нічого ж ти не розумієш. І вроді як у новинах Чернігівської області взагалі нема. Але ж все одно ти розумієш, що там може бути біда.
Додому Іван повертався з-під Смоленська. Туди його етапували за 4 місяці до обміну. Каже, ще перед Новим роком у їхній камері провели опитування. Дізнавались, хто готовий йти на обмін. Тож розумів, має шанси вирватися нарешті.
Ми ж уже тут у Вязьмі через вікно бачили, коротше, територію. І перед цим був обмін, як тільки ми приїхали 4 місяці тому.
Ну, 2 жовтня.
Так, і забирали у нас, і там прям маршрутка заїжджала. Ми бачили цю маршрутку, а нас грузили в зечки. А зечка – це етап. І отут вже таке було трошки, думаєш, піпець, знову кудись. А потім уже ми ж там довго їхали на зечки, дали нам каністру по-маленькому ходити. <laughs> Так. І цей, а там руки зв'язані. Там в ту каністру ще сходи, і очі зав'язані. <laughs> І ти це все маєш зробити, да. І, коротше, я виходив останній і виносив цю каністру, взяв мене якийсь нерусський під руки і повів, щоб вилити каністру. І каже, знаєш, брат, куди летиш? Говорю, ні, домой летиш. От я вже тоді зрозумів, що домой.
Далі був літак, все ще зі зв'язаними руками та зав'язаними очима. Мотузки, каже, прибрали тільки біля кордону. Коли побачив людей, що стоять вздовж дороги з прапорами, розплакався.
Не передати відчуття. Було дуже радісно, що стільки людей вийшло, стільки людей вітало в таку погоду.
А далі були обійми тата і мами.
Про що, коли був в полоні, хотілося сказати татові?
Що люблю його.
Ти чого такий бородатий? Ти чого такий бородатий, тато?
Гарний?
Люблю вас.
Ваня каже, тато виховував його строго.
Збирали вони гроші на щось. Я знайшов ці гроші і все село годував самими дорогими цукерками. І коли, коротше, вияснилось, там мамі щось сказали десь в магазині, то так бив, що я всався. Кажу, тато, я всався. Він каже, зараз і всеришся. Ну, зато все село з'їло самі дорогі конфети, самі дорогі.
Але саме полон допоміг їм зрозуміти, наскільки сильно вони одне одного люблять.
Багато чого дали цих 3 роки. І мені, і йому, всім.
В тебе класний тато?
Дуже. Я думаю, вся Україна зацінила мого тата.
Так, дівчата, йдемо за стіл всі. Бо Неля мене зараз звинуватить у катуванні.
Тим часом стіл готовий. Тато поставив на нього все, про що так довго мріяв Ваня.
Ванюшику, слухай мене сюди.
Ходили, ми брали бой.
Ковбаса, як ти замовляв, мамина. Сало, як ти просив.
Угу.
Так, блінчики, ти знаєш, це шуба. Зараз робляться ще два салати. Ті, що все, що ти просив.
На гаряче гусь.
Качка жирна, а курки мало.
<laughs>
А нас багато.
Напої тільки безалкогольні, Ваня каже, до служби міг перекинути чарку, але тепер зась. Займатиметься малим, за яким аж так скучив. Готуватиметься до подорожі у Діснейленд, відпочиватиме та житиме вільною, щасливою людиною. За це і піднімає перший тост.
Всім дякую за те, що чекали, дочекались. Всіх вас люблю.
Неллі Ковальська, Наталя Нагорна, Ігор Сірий і Анатолій Короб. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.